Учнівський кінофестиваль у Житомирі цьогоріч проходить втретє. Саме тут актори-початківці мають змогу відчути себе наче в Голлівуді, пройтись по червоній доріжці та отримати нагороду за фільм, в який вони вклали свої старання. Втім, так звана червона доріжка вартувала фіналістам шаленої праці та конкуренції, адже змагались за право найкращого учнівського фільму понад 30 соціально важливих фільмів.
Ми вибрали в цьому році таку сімейну тематику. Діти знімали про те, що вони вважають сім'єю, що це таке для них це поняття. Знімали про школу, про рідних, про друзів своїх. І тому ми сьогодні вже нагороджуємо кращих з кращих. У нас 11 номінацій. Це кращий сценарій, кращий актор, краща жіноча роль, наприклад, і кращий фільм.
Учасники розповідають, що попри складні робочі моменти власним результатом задоволені. Актори-початківці кажуть, що для них було важливо гідно висвітлити тему «Сім'я» та продемонструвати власне бачення.
Ми задіяли майже учнів з майже кожного класу з нашої старшої школи, і в нас була досить велика дружня команда.
Чи важко було працювати з такою великою командою?
Іноді було важко організувати процес, всіх зібрати. Через це ми міняли декілька разів сценарій і підлаштовувалися під наших акторів, але, в принципі, ми впоралися і таких прям дуже великих тяжкостей, я не знаю, не було.
В цьому фільмі була досить життєва ситуація, яка трапляється досить часто в нашому житті. Я повинен був підтримати свого друга. І у кожного може трапитись якась така ситуація, в якій ми можемо допомогти своєму другові. І тому мені було досить звично грати цю роль, і загалом мені сподобалось грати цю роль.
Представники журі конкурсу кажуть, що оцінювати роботи школярів було вкрай складно, адже у кожному фільмі головну тему висвітлювали по-різному.
Тему «Сім'я» висвітлили з різних боків. Більше того, якщо від одних фільмів хотілося плакати, і сльози виступали, я вже знаю, і в чоловіків, і в жінок, тому що ну, дуже складні були сюжети, то в інших фільмах було місце таке і гумору, і сатирі. І вони настільки гумористично подавали складні теми, що, розумієш, це велике мистецтво, попри те, що вони не професіонали.
Організатори фестивалю сподіваються, що кількість учасників щороку зростатиме, адже соціальні проблеми потрібно висвітлювати всебічно. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.